Давайте спробуємо розв'язати цю систему рівнянь за одну хвилину і подивимося, чи справимося. Цей метод називається метод додавання. Мої учні його дуже полюбляють. Адже якщо у нас є у системі рівнянь щось схоже, воно прям лише в нього має бути один знак плюс і мінус. В нас тут два плюси. Мені потрібно, наприклад, перше перетворити в мінус. Я домножую на мінус одиничку. І моя система рівнянь буде виглядати так. Мінус корінь із y плюс 6 поділити на х і мінус 1 на 6 – 6. Тобто знаки просто змінюються на протилежні. А нижнє просто переписую.
Плюс 1 на 6 мінус 6.
Мінус 6. Так. Тепер додаємо ці два рівняння і дивіться, як вони гарно знищуються. Тобто мінус y, корінь з y, плюс корінь з y зникає. І лишається в мене тільки 6 поділити на х, додати 4 поділити на х, дорівнює мінус 6 додати 1. Тобто мінус 6 додати 1, це в нас буде мінус 5. Ну а тут уже рівняння легесеньке, це звичайні дроби. Знаходимо спільний знаменник, у нас одинаковий. 6 додати 4х дорівнює мінус 5. І тут добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, або 10 поділити на х дорівнює мінус 5. Яка ж цифра тут має бути, щоб вийшло мінус 5? Я думаю, кожен здогадається, що це дорівнює мінус 2. Адже 10 поділити на мінус 2 буде мінус 5.